Усім привіт! Буду реставрувати корпус натяжного ролика. Там, бачите, болт тріс мені, треба його висверлювати. З однієї сторони висверлено. Ось в такому стані недоброму. Буду пісочити. Також треба і натяжний ролик, натяжний теж реставрувати це. Ось такий готова деталь попісочена. Ну, я таки вже не пісочу для себе. Таке. Для себе завжди. Так, і буду сьогодні відсверлювати тут болт, який застряг.